Зима близько, а отже атаки ворога ставатимуть дедалі підступнішими і масованішими. Тож нині українська влада працює над забезпеченням країни додатковими засобами протиповітряної оборони, аби захистити міста та інфраструктуру.
І зауваж, вона працює не сама, а спільно з партнерами. Іспанія дає нам сучасні установки «Хаук». Німеччина обіцяє ще один «Patriot», але що варто зробити ще? Ну і наскільки наше небо можна вважати закритим уже зараз? Анна Брикова далі.
Посилити щит над українським небом – завдання максимум перед зимою. Вже відомо, що до кінця року Німеччина передасть Україні ще одну установку «Айріс-Ті» і більше десятка зенітних установок «Гепард», конкретно для посилення захисту зернових коридорів, які щоденно обстрілюють російські дрони. До кінця року ЗСУ також отримують і нову партію зенітно-ракетних комплексів «Skynex» від німецького концерну «Rheinmetall». Пообіцяла передати 6 пускових установок «Хоуки» Іспанії, про що запевнила у межах третього саміту Європейської політичної спільноти. А ще...
Німецький уряд буде працювати над наданням Україні Patriot, ще однієї системи Patriot. І саме зараз, на цей зимовий період.
Адже російські атаки ракетами і дронами на інфраструктуру вже посилюються, і їх очікується ще більше. Тож нині питання збільшення кількості систем протиповітряної оборони неабияк гостре.
У нас сильна система протиповітряної оборони, але її мало. Тобто не вистачає для того, щоб перекрити всі напрямки, перекрити всі об'єкти, які б нам дуже хотілося захистити. 75%, приблизно такий відсоток сьогодні говорять всі, там, підбиваючи статистику, це дуже високий показник.
Адже таких масованих і комбінованих регулярних атак не зазнавала жодна країна в світі. Система вже ешелонована, каже експерт. Це значить, що є комплекси великої дальності дії, середньої та малої.
Україна встигла побудувати інтегровану систему протиповітряної оборони, автоматизовану систему протиповітряної оборони, в яку включені як старі радянські комплекси, це комплекси С-300, БУК, і отримали досить значну кількість західних комплексів.
Серед них американські «Patriot» здатні вражати і аналоговнєтні «Кінжали», німецькі «Айріс-Ті» та норвезький «Насам» з американським радаром, американські комплекси минулого покоління «Хоук», самохідні установки «Авенджер», мобільні комплекси «Штормер», європейський комплекс «САМП-Ті», «Спада», а ще «Кроталь», «Скайгард», «Скайнекс», «Гепард». Крім того, союзники з пострадянського простору передавали і свої ще радянські системи, такі як С-300, ОСА-К, С-125, Куб, «Стріла-10» до українських власних.
Ми поступово замінюємо сьогодні ті системи радянські на західні системи, як старого зразку, так і новітні. Крім того, ми очікуємо F-16. F-16 – це теж частина протиповітряної оборони. Це літак, який забезпечить винищувальне прикриття.
І загалом у майбутньому Україна налаштована стати частиною єдиної системи протиповітряної оборони НАТО, тож поступово модернізуватимемось під їх стандарти. Нині ж у нас відрізняється і принцип роботи самої системи, каже експерт. Якщо у нас радари, які ловлять цілі, розташовані на землі, то у них у небі.
Постійно літають літаки «Авакси», літаючі радари так звані. Вони спостерігають всі рухи в повітрі вздовж кордону. Вони ж займаються передачею цілевказування на зенітно-ракетні комплекси і керують перехопленням і бойовими діями літаків-винищувачів.
На тлі війни Росії проти України і самі країни НАТО почали удосконалювати свій захист. До прикладу, у Польщі вже розпочав бойове чергування протиракетний комплекс на базі «Patriot». І США дозволили придбати ще 6 батарей на суму 15 мільярдів доларів. Німеччина ж замовляє американсько-ізраїльський комплекс «Arrow-3». Хочуть зміцнюватись і колективно, створивши ще одну спільну протиповітряну систему оборони «Небесний щит», яка передбачає спільну закупівлю ППО для мінімальних витрат з максимальним покриттям території і у такий спосіб зміцнити натівську парасольку, адже на зенітно-ракетні комплекси там не покладалися, здебільшого саме на авіацію.
Бельгія, яка нам готується давати винищувачі ЗРК, немає. Є тільки засоби армійської протиповітряної оборони. Нідерланди аналогічна ситуація, Данія аналогічна ситуація. Болгарія там взагалі немає західних зенітно-ракетних комплексів, має тільки десь 8 пускових установок до там, С-300, ну і 12 до пускових установок там, до С-200.
Тож ідеальної системи, яка захистила би від масованих атак на 100%, не існує, констатують експерти. Адже у тієї ж Російської Федерації засобів ППО, здебільшого наземних, здавалось би, понад 3000, а дрони пролітають. Тож питання і дискусійне, і індивідуальне.
Нам самим доводиться це все напрацьовувати. Якраз американці сидять і конспектують, ага, в Україні це працює так, значить нам теж треба так. От вони теж собі підійшли до того, що їм самим треба на своїй території тримати більше комплексів Patriot. Відповідно, виготовляти більше пускових установок, виготовляти ракет. Ну, тобто немає такої моделі, яка б там ми могли б взяти, що о, це працює, давайте в нас інтегровувати.
Тож Україна, яка вимушена давати відсіч ворогу і захищатись від російських ракет і дронів, зараз випробовує усе вогнем, паралельно удосконалюючи власний захист з підтримкою партнерів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.